Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую для своєї сім'ї ватрушки з сиром і вишнями. Готую і вас запрошую. Насамперед потрібно приготувати тісто. Тісто в мене буде дріжджове на сироватці. Перед тим, як приступити до замішування тіста, потрібно перевірити дріжджі на активність. Для цього я в мисочку додаю одну ложку столову цукру, заливаю невеличкою кількістю сироватки, і потрібно, щоб цей цукор розтанув. Цей розчин має бути не гарячий і не холодний, а тепленький, тому що в гарячому розчині дріжджі зваряться, а в холодному вони не активуються. І тепер я беру дріжджі і закришую в цей розчин. І тепер я залишаю, щоб цей розчин постояв хвилин 10, щоб дріжджі активувалися. Дріжджі успішно активувались, на поверхні появилася піниста шапочка з такими повітряними бульбашками. Додаю сюди цукор, ванільний цукор, щіпочку солі, соняшникову олію і додаю тільки білочок від яйця. Жовточок я залишаю для змащування виробів. І вливаю, перемішую до однорідності, так, щоб цукор розтанув. І тепер частинами додаю попередньо просіяне пшеничне борошно. І замішую тісто спочатку ложкою, а потім руками. Одну частину борошна вмішала, додаю наступну частину. Для того я так роблю, щоб не переборщити з борошном, тому що борошно має різну вологість і його може піти або трішки більше, або трішки менше.
Дріжджове тісто потрібно замішувати довго, щоб воно повністю стало однорідним. Тісто має ось так виглядати. Воно повинно бути таким молоденьким, м'ягеньким, ніжним, але при цьому не прилипати до рук. Я його кладу в цю саму мисочку, накриваю рушничком і ставлю в тепле місце на розстойку. А тим часом підготую начинку. Я взяла вишні у власному соці, сік попередньо зцідила. Вишні можна брати свіжі, можна брати заморожені, тільки розморозити. Сир в мене власного приготування. Трошки він в мене вийшов цього разу якийсь такий трошки сухий. Сюди я додаю цукор, додаю ванільний цукор і додаю поки що одне яйце. Потім буду бачити, якщо за потреби додам ще одне або два яйця. Також можна, друзі, додати замість яєць сметану, або можна і яйце, і за потреби додати трошки сметани. Все-таки додаю я ще ложку сметани до цього сиру, тому що він якийсь сухуватий і такий розсипчастий, а має бути такий масткий, щоб тримався кубки. Друзі, ви дивіться по консистенції свого сиру. Ще додаю сюди невеличку кількість просіяного пшеничного борошна і перемішую до однорідності. Сир повинен мати ось такий масткий вигляд, триматися кубки, ось так, бачите? Начинка готова. За годинку в мене тісто, дивіться, як воно розпухтіло, збільшилось в об'ємі, стало пухке, повітряне. І тепер я його обминаю. Від загальної кількості тіста я відщіпую шматочок. Можна ось так відщіпувати і формую ось такі кульки невеличкі. І викладаю сразу їх на дечко. Дечко в мене попередньо застелене рукавом для випічки. Стараюся, щоб ці кульки, ось так можна їх всерединку загинати, Стараюсь, щоб ці кульки були однакового розміру. На вагах я їх не важу, друзі, це я не на продаж і не на святковий стіл, це я випікаю для своєї сім'ї. І випікаю я, як ви бачите, великими об'ємами. Тобто, якщо вам потрібно менше всього, значить, згідно пропорцій, беріть меншу кількість продуктів. Беру ось такий стаканчик, щоб приблизно по діаметру був як ці кульки. Вмокаю його в соняшникову олію і ось так роблю заглиблення посередині цих кульок. Ці ямки я заповнюю сиром. Сир ось так ущільнюю, щоб було більше начинки. Але це, друзі, за бажанням. Зверху я викладаю вишні. Вишень я даю небагато. Якщо вишень в міру, то тоді вони надають приємну кислинку, а якщо їх забагато, то вже буде все кисле. До яєчного жовтка я додала ложку молока, перемішала і тепер буду змащувати поверхню ватрушок. Змащую я тільки там, де є тісто. І тепер залишаю ці ватрушки в теплому місці ще хвилин на 15. Плюшки відправляю в духовку, попередньо розігріту на 180 градусів, і буду випікати на режимі верх-низ без конвекції. Плюшки готові. Випікались вони в мене 30 хвилин. Дивіться, друзі, які вони симпатичні і апетитні. І мають дуже сильний і приємний аромат. Залишаю їх до охолодження. З цієї кількості тіста, що я замісила, в мене вийшло 28 ось таких досить величеньких ватрушки. Вони, дивіться, дуже м'ягесенькі, повітряні. Тісто дуже пухкеньке. І всередині ватрушки багато сирної начинки.
Ватрушки приготувала, ми вже й встигли чайку з ними попити. Вийшли дуже смачнющі. Тісто м'ягеньке, пухке, повітряне, а сирна начинка ніжна і солоденька, гармонійно поєднується з легенькою вишневою кислинкою. Друзі, готуйте і пригощайте своїх рідних і близьких. Приємного вам чаювання! А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!